Значить, що стосується формування індивідуальної освітньої траєкторії, то фактично вона заключається в тому, що ви для себе, окрім обов'язкових дисциплін, які будуть включені до вашого навчального плану, іще вибираєте вибіркові. Кількість вибіркових дисциплін повинна бути не менше 10% від загальної кількості. Так? Дивіться, в цій освітньо-професійній програмі, яка знаходиться у нас на сайті, ви можете, розумієте, як от взяти, наприклад, і написати, якщо ви пам'ятаєте ось отак, да, то ви можете взяти, наприклад, сайт наш, написали КІП СумДУ, да, а далі написали ОПП, так от написали ОПП, розробка, так, наприклад, програмного забезпечення, да? Написали це, нажали Enter, і ось дивіться, отут от є освітньо-професійна програма, розробка програмного забезпечення в нашому коледжі. Натиснули, і, в принципі, ось отут, дивіться, буде зазначена ваша освітня професійна програма. Освітня професійна програма складається із різних компонент. Нас з вами будуть, оце ОК, це освітні компоненти. І тут є обов'язкові освітні компоненти, да? Освітні компоненти, що формують спеціальні компетентності, є. Так? І тут не вказано вибіркові. Тобто написано, що вибіркові, і вибіркових повинно бути 18 кредитів. Кредит – це 30 годин, да? 18 кредитів. От, і їх всього тут, дивіться, да, написано 18 кредитів. І тут це не розписано. Основні ось оці компоненти – це ті обов'язкові, які передбачені стандартом освіти України, і змінити їх ми з вами не можемо. Зовсім не можемо. На основі оцієї ОПП, яка затверджується, ми робимо навчальний план, і всі оці обов'язкові ви будете вчити. Но крім обов'язкових, в нас іще є вибіркові, якраз ті вибіркові, що ви сьогодні, ну, з чим ми вас сьогодні і познайомимо. І так, до вибіркових компонентів, може все-таки мені демонстрацію екрана попробувати F5 натиснути, да? Так, натиснув, але тепер ви бачите не те, що треба. Я зараз зупиню показ і покажу трошечки інший екран, екран 1, поділитися. О, а тепер з цього екрана 1 поприбираю службові елементи зума.
Так, дивіться. Вибіркові компоненти для спеціальності розробка програмного забезпечення. Ось отут перелік вибіркових компонентів. Дивіться, якщо ви хочете їх побачити, то отут на цьому слайді, цю презентацію я вам скину, внизу є посилання. Ви клацаєте на це посилання і відкривається сайт. Дивіться, де написано вибіркові компоненти на 2025-2026 навчальний рік. Тут ви знаходите інженерія програмного забезпечення. Поняли? Натискаєте. Дивіться, натискаєте. І ось отут, дивіться, є всі предмети. Ряди, тут кількість кредитів, а тут друга колоночка – це семестр. А тут справа анотація. І якщо ви, наприклад, от фреймворки для веб-розробки хочете взнати, що це за предмет, ви нажимаєте от сюди, і отут, от дивіться, відкриється у вас сторіночка із фреймворками для розробки, де ви можете прочитати, що в цьому предметі ви будете вчити. Так? Далі потрібно нам згорнути це і перейти до нашої презентації. Оце от для цифрових технологій, тобто це для професійної освіти цифрові технології. Теж оце вибіркові предмети, які ви можете вибрати. А ось отут, якщо клікаєте от сюди на це посилання, так, то відкривається сторіночка ось оця, дивіться, і тут ви шукаєте каталог вибіркових дисциплін, професійна освіта. Отут, от дивіться, каталог вибіркових дисциплін, професійна освіта за спеціалізаціями. І ось отут, дивіться, ви шукаєте зварювання, електротехніка, транспорт, цифрові технології. І ось отут, дивіться, ось отут будуть анотації цих дисциплін. Тобто ви, от є, наприклад, веб-дизайн, так, це 1,5 кредита, шостий семестр, ось сюди нажали, подивилися анотацію веб-дизайна. Так, далі йдемо. Дивіться, в нас в коледжі розроблене положення про вибіркові дисципліни, де розказано, що є вибірковою дисципліною, як проводяться всі ці організація роботи з вибірковими дисциплінами, ну і так далі. Це є у нас з вами ось таке ось положення. Да?
Слідуюче, у нас також є положення про індивідуальний навчальний план здобувача освіти. Тобто ви після сьогоднішньої зустрічі, викладачі сьогодні охарактеризують ось оці всі моменти по своїм предметам, представлять ці предмети вам, а ви потім перейдете за посиланням, я покажу пізніше його, да, і виберете ті предмети, які захочете. На це, щоб вибрати, вам дається від 3 до 5 днів. Через неділю ваші класні керівники запитають: діти, ви вибрали? Вибрали. Все. На основі того, що вибрали, буде сформовано вибіркові предмети, ну, ті, які ви оберете, ті й будете вчити. Ну, там є один нюанс. Ми не можемо забезпечити, от ви скажете, от я вибрав оцей предмет, а чому ж його не включили в мій навчальний план? Справа в тому, що може статись так, що ви тільки один або два, або три, або п'ять чоловік виберете, а решта там 30 чоловік, наприклад, виберуть інший предмет. То, звісно, буде в групі викладатися той предмет, який вибрали 30 чоловік, а не ці 4. Зрозуміли? Поэтому є нюанс. Так, здобувачі освіти мають право обирати вибіркові дисципліни на весь період навчання. Про що це сказано тут? Про те, що перший курс вибирає на всі подальші роки. Тобто раз зараз виберете і все, вам це в індивідуальний план впишеться і буде для вашої групи читатися той перелік, який набрав найбільшу кількість голосів, так сказати. Де це робиться? Дивіться, де це вибирати? Да? Значить, це вибирати можна слідуючим чином. Зараз ідемо, ми беремо наш сайт, показую наш сайт. На ньому величезна кількість інформації є. Да? Якщо ми пишемо ось отут, ви бачите зараз браузер мій, правильно?
Так.
Кіт СумДУ, значить, ви берете ось отут для студента, дивіться, для студента.
Так.
Далі, вибіркові компоненти. І отут, дивіться, буде анотація, буде заява, буде графік зустрічі, тобто все, що стосується отут от студентам, ось отут вибіркові компоненти і все, що отут, вам треба все оце продивитися. Далі, якщо не сюди не переходить, а клацнути мишку прямо тут, прямо на вибіркові компоненти, то ми перейдемо от сюди. І ось отут, дивіться, є така позначка «Зробити вибір». Так от ви нажимаєте от сюди на «Зробити вибір».
І вибираєте свою спеціальність, наприклад, інженерія програмного забезпечення. Дивіться, нажимаю, з'являється отака формочка, де ви вписуєте своє прізвище, ім'я по батькові, вибираєте ось отута дисципліни, але їхня кількість, от я зараз знову перейду до презентації нашої. Так, а що я не... Ага, до показу зараз я перейду до показу, да? Вот. Це, от дивіться, їхня кількість для студентів розробка програмного забезпечення повинно бути, дивіться, 9 плюс 9 – 18 кредитів. Група 721 вибира... Зараз розповім, дивіться, група 700, та що 31. Ви можете вибрати дисципліни на 9 кредитів. Та група, що зараз 721, вона може вибрати і 711 на всі кредити. Тобто вона може вибрати 720, 711 та 721 група вибирають всі 18 кредитів. Тобто, що виходить у нас з вами? Що ви, коли перейшли на нашу, щас, секунду, на нашу формочку, то ось отут, якщо я з 711 групи, я повинен набрати собі 18 кредитів. От я вибираю один, наприклад, два, дивлюсь, 3 кредита, 6 кредитів, 9 кредитів, 12 кредитів, 15, 18. Все, більше не треба. Це якщо я з групи 711 і 721. 6 галочок фактично я можу поставити, тому що вони всі по 3 кредита. Якщо я з групи 731, тоді я можу поставити тільки 3 галочки. 3. Все, більше ні. Але група 731, зверніть увагу, що деякі предмети, отут, от в таблиці оцій, де у нас була зараз наша презентація, демонстрація, дивіться, тут вписані семестри, на яких вивчаються. Тобто, оце от сьомий семестр. І так само вписані семестри ось отут будуть. Якщо нема, то їх додамо обов'язково. Ті, що вивчаються на Ну, в оцій табличці, дивіться, точно є у нас семестри. Оця ось табличка. Зараз я піднімусь. Перша, да, оця от перша. Отут, от дивіться, семестри вивчення описані, бачите? Отут от друга оце семестри. А оце от кредити. Так само для професійної освіти. Но професійна освіта може собі вибрати тільки 4,5 кредита. Це для прикладу я привів. Да? Значить, дивіться, щоб професійна освіта нажимає от сюди на ссылочку і там вибирає. Розробка програмного забезпечення натискає на оцю ссылочку і там вибирає. Якщо 721, 711, то ставлять 6 галочок, 731 3 галочки, 702 2 галочки, але сумарно 4,5 кредита. Напевно, з загального все. Я зупиняю запис.